Шановні депутати, доброго дня. На 33-ю сесію Рожнівської сільської ради 8-го демократичного скликання із 22 обраних депутатів прибуло 12, що складає більшість. Сесію можемо розпочати відповідно до статті 46 Закону про місцеве самоврядування в Україні, згідно регламенту Рожнівської сільської ради. А зараз прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих. Дякую. Засідання 33-ї сесії оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Виключу їх.
На розгляд 33-ї позачергової сесії виноситься одне питання, яке вам було роздано, про внесення змін до бюджету Рожнівської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Випадково на тебе може буде пізніше. Сесію чекаю.
То за такий порядок денний, у кого десь є якісь зауваження, пропозиції? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Пучко.
За.
Погребенний.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк. Немає. Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Никифоряк. За. Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин.
За.
Будзуляк. Немає. Церковнюк. Немає. Сенчук.
За.
Кабан. Нема. І Федиш. Нема. 12 за.
Рішення прийнято. Будь ласка, Ольга.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до бюджету Рожнівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хочу зазначити, що дане питання винесено на позачергову сесію, так як є нагальність у його прийнятті. Відповідно до листа Івано-Франківської обласної державної адміністрації, якого я хочу вам зачитати. Лист спрямований головам територіальних громад за списком. Відповідно до пункту 4 порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільні автобуси, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 28 квітня 2023 року номер 418, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільні автобуси зі змінами, обов'язковою умовою фінансування за рахунок зазначеної субвенції є попереднє спрямування коштів місцевих бюджетів за цільовим призначенням.
Ні. Що я не знаю.
Департаментом освіти і науки облдержадміністрації буде здійснено централізовану закупівлю шкільних автобусів у найкоротші терміни. Враховуючи вище зазначене, просимо до 28 березня 2025 року прийняти рішення про надання міжбюджетного трансферту обласному бюджету по спеціальному фонду видатки розвитку та укласти відповідний договір на зазначену суму. Відповідно до цього листа сформовано проект рішення сесії. За рахунок перевиконання дохідної частини бюджету, зокрема по кодах доходів 110, 101, 00, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується із заробітної плати, збільшити доходи на суму 321 тисяча гривень та по коду доходів 210 815 штрафні санкції, що застосовуються відповідно до закону України про державне регулювання виробництва та обігу спирту, Та спиртових дистилянтів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та тютюнової сировини збільшити на 64 тисячі гривень. Відповідно, на дану суму, на загальну суму збільшення доходів 385 тисяч, також збільшити видатки за кодом бюджетної програми 9770 інші субвенції з місцевого бюджету та спрямувати дану субвенцію для Івано-Франківського обласного бюджету на співфінансування для придбання шкільного автобуса, на реалізацію публічного інвестиційного проекту на безперешкодний доступ до якісної освіти. Також у даному питанні включено зміну до помісячного розпису субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічних працівників закладів дошкільної освіти, наближення видатків з червня місяця на місяць лютий, березень, квітень і травень у зв'язку із незабезпеченістю помісячного розпису. У мене все. Прошу, у кого запитання?
У кого є якісь питання, пропозиції?
То скільки ми з бюджету маємо вибити на автобус?
385 тисяч.
Скільки?
385 тисяч – це і 10% співфінансування.
То це скільки автобусів?
Автобус 2 мільйони 700.
Ні, 3 800.
3 800.
3800, трошки.
3 800.
4 мільйони. А куди передбачається автобус?
Значить, чіткого розподілу по тому листу нема, але є критерії, по яких автобуси виділяють. Виділяють на опорні школи, якої у нас нема. Виділяють на громади, де забрав військкомат шкільний автобус, нам уже то компенсували, що забрали. І виділяють на діти з особливими освітніми потребами, тобто там, де є діти-інваліди, які потребують підвозу. У нас така дитина є у Рибному, по звітах ми давали. То, що цей автобус для Рибного, ніде не прописано, але я так розумію, що по цьому критерію ми йдемо. Чи розпишуть далі у кінці, для якого закладу чи ні, ми будемо бачити. На сьогоднішній день не розписано, бо ще не закупили, відповідно. Але таку інформацію у нас збирали. Відповідно, ми подавали діти, подавали, що є потреба у шкільному автобусі, а далі побачимо.
А хіба лише у Рибному у нас такі діти?
Так.
Одна дитина, і це для однієї дитини автобус.
Угу.
У Хімчині у нас також двоє дітей, які потребують підвозу на колясці.
І дітей з інклюзивними потребами там 8 із
Ми не за інклюзивні діти.
Там трошки інакше.
То трохи інакша дитина і інакші потреби.
Кожна школа.
Якщо б такі діти були в Хімчині, ми б, звичайно, їх подали. По тих критеріях, які підпадають під...
Там у кожній школі ми на вересень місяць складаємо в курсі свої, в курсі школи, там, де є підвіз, і вказано, чи потребують діти, які мають інвалідність, потребують підвозу шкільного, там є така величезна таблиця, і кожен заклад заповнює, якщо є в цьому потреба.
Ну, це підвіз на інвалідному візку, я так розумію. Тобто там опускається платформа, по якій візок мав би заїжджати у автобус, і ця дитина мала б бути доставлена.
Так, так.
Якщо є на інвалідному візку діти в Хімчині, такі ж інвалідному візку.
двоє має бути.
І вони перебувають у закладі освіти і навчаються очно.
Ну, це детальніше.
Ну так, є одна дитина. Ні, та є з моїм Павлом ходить, Марічка, так?
Не може бути. Мама.
Тут я думаю, що тут питання так.
Я думаю, що освіта має всі дані, які подають школи, і подає відповідно на департамент освіти і науки ОДА.
Не
Якщо такі дані є, можливо, і подали, я не знаю, але наскільки я пам'ятаю, то подали одну дитину, яка у нашій громаді така є.
Ну, на мою думку, то не є питання. Нам головне, щоб громада закупила автобус, а там вивчиться питання, і я думаю, що спрямується автобус там, де найбільше він необхідний.
Вивчиться питання.
Тут всі три автобуси нові, тут так.
Ні, ну там є в Хімчині автобус, але там ніхто не йде робити, бо він, коротше.
Якщо навіть на то пішло, якщо треба буде підвозу з Римна, ну то Скобак перенаправиться в Хімчин, теж новий автобус, а тут.
Бо читає нова.
Ну, тобто це питання вирішується. Тут основне дофінансувати, що дякуючи і всім, хто долучився,
Там
Але просто
особливо голові, за те, що автобус буде в громаді.
треба буде то зауважити, що ми колись забрали ту субвенцію, купили в Кобаки автобус, ну і казали, що ну, буде слідуючий Хімчин, щоб десь не, щоб ми десь не виглядали.
Та про що йде мова?
Якщо нам не пропишуть якого закладу, у нас руки розв'язані, ми направимо по найбільшій потребі.
Ні, я розумію, просто так.
Якщо буде прописаний заклад, ми не зможемо дати його в інший заклад, якщо він буде передбачений для того закладу, який прописаний у рішенні.
то для Хімчинської школи це дійсно проблема, бо село
Так може
Та ми це знаємо, цю
досить розкидано.
І там значно більше дітей, як у
проблему.
Ні,
Римні.
Ми це розуміємо.
Надто багато дітей.
легко робиться.
Село розкидане далеко, там є вулиці.
Це автобус перекидається туди, цей туди.
Ну, тобто це
Так може тоді варто поїхати туди, коли буде закупка, розподіл, там послали це, як
Я взагалі особисто
Я вам назвав критерії, по яких виділяють автобус.
Ні, я розумію, коли закупка.
Критерії прив'язані до школи.
Я де синовонічки живе, або де Андрій тато живе, ну.
Школа подала, по яких критеріях може бути. Все.
Але Так як вона
Але це все, я думаю, що регулюється в
Все
Краще би вони дали на
межах.
регулюється.
ОТГ, а ОТГ вже.
Ну, це, ми всі це розуміємо, бо ОТГ краще розуміє, де найбільша потреба є на сьогоднішній день.
Це, що є така можливість придбати за 385, а не за майже 4 мільйони, це, звичайно, велика перевага.
Ну, як ж.
І
Добре.
Ми вже буде в громаді, а там чесно скажеш.
Коби вже до того.
Так, ми вже до того було.
Ще є якісь питання?
Все може помінятися.
Тоді прошу голосувати. Лічильна комісія.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Немає. Атаманюк.
За.
Пугальський. За. Нікіфоряк за. Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розвадовський.
За.
Так, Нікіфоряк нема, Цурканюк нема. Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш. Немає. 13 за.
13 за. Рішення прийнято. Всі питання, які виносилися на 33-ю позачергову сесію, вичерпані і розглянуті. Засідання сесії оголошується закритим.
Ще не.
Щиро всім дякую. Дай вам Боже.